Так, дівчатка, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Добрий?
Слухайте, скажіть, будь ласка, тут розмовляю з жінками, а вони всі підтримують шахрайство. Ви ж проти шахраїв?
Ну да.
Я вам покажу зараз, а ви скажете вашу думку. Дивіться, оце от такою була ця медуза. Бачите на носяру?
Мгм.
Угу.
Ось. Чоловік, вона була заміж нею, вклав 11 тисяч доларів в її зовнішність. Вона стала ось такою.
Мгм.
Після того вона сказала, що вона не хоче жити з поганим чоловіком, і одразу розлучилася. Прокоментуйте, будь ласка.
Правильно сделала.
Тобто, так це ж шахрайство, дівчатка.
Да?
Так.
Я так не вважаю.
А як ви вважаєте?
Я, я вважаю, що правильно вона зробила, що його кинула.
Які були правильні би його кроки? Просто давати їй гроші, хай вона стає кращою і йде від нього?
Да.
Да.
Так а йому це для чого?
Ну, щоб знав, яка у нього бивша тьолочка класна.
Так це жінка, це ж не тьолочка.
Ну, жінка.
Слухай, я не знаю, ти весь час, в тебе цей оральний вектор актуалізований. Чого ти весь час оце отак от робиш ротом?
Як?
Ну, подивися, як вона робить ротом. О. Ну, і інтелектуальна, я бачу, така.
Як тебе звати?
Вона тебе кохає.
Що ж я вам поганого зробив, що ви мене кохаєте такі?
Ти застиг.
Якщо такі мене кохають, це вже для мене діагноз. Ні-ні-ні-ні.
Тому що ти з України.
Ні, ну то що, я з України. Боже мій.
Дурдом.
Ви на стрімі сидите?
Замість того, щоб оце от батьки, замість того, щоб вам давати ляпасів, то вони, напевно, вам купували смартфони. І оце от з вас таке виростає.